Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, вечора, ночі, коли хто буде дивитися. Зняла відео на тому каналі Оксана Відьма Влог. Кого є бажання, зайдіть, подивіться. Дивилися там за порчу. Для тих, хто буде дивитися, от карта комусь щось хотіла сказати, от подивилися ми. Ну і так розмовляли. Зараз подивимося, давайте подивимося питання. Чому от карта показує, що не треба українцям спішити уїжджати з України. Давайте подивимося Ізраїль, от як воно, як оця ситуація, яка в Ізраїлі, вона відображається на Україні, в Україні. Тобто давайте з цього почнемо, а потім, а потім тут в мене ось питання. І, і давайте подивимося, як те, що там відбувається. Війна сьогодні писали мені, ну, звідтіля воно клієнти, люди, які що закрили все, і дуже страшно там. І хочуть додому, в Україну. Писали таке, писали, повірте, писали. Ізраїль. Давайте ми подивимося по відношенню до України. Як Україні. Давайте, от що там зараз, як карта бачить, що там відбувається. Ну, дорога, дорога. Багато хто хоче виход знайти з цієї ситуації. А світ закритий, а світ закритий по дьяволу. Ну, що, людей депресивний стан, так само все. Як закольцювала ситуація. От ішли, йшли, йшли, потім кольцо як замкнулося, карта показує. І всі залишилися в цьому кольці. Ну, це наподобі те, що Україна вже в цьому живе скільки часу. Тепер по відношенню нехорошо, нехорошо карта показує іменно темні сили. Так, і до України. От як воно там, там дьявол у нас іде, і тут сатана у нас іде. Нам, нас обманюють насчет Ізраїля. Тобто дуже багато, дуже багато буде відкрит, відкриття такого насчет Ізраїля, насчет цієї ситуації. А якщо по карті, воно зв'язане йде, воно йде в зв'язки. Те, що в Україні відбувається, воно зв'язане з тим, що відбувається в Ізраїлі. Тільки в нас якийсь період уже такий острий йде. Зв'язано, зв'язано. І це нам відкриє жінка, опять жінка. І це нам відкриє жінка.
А чим воно зв'язано? Ну, от з чим? Яка связь є між цим і тим? Люди, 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 люди і движення. М, Тут скільки фігурних карт. А чого вони в цю сторону дивляться? Ну, чого вони дивляться в сторону України? Ну, то, що вони думають, що тут їм праздник буде життя. Тому що вони думають, що тут їм буде праздник життя. Що їм тут устроять праздник життя. Що для них, примерно, Україна по-своєму якась іде фортова земля, фортове місце. І буде праздник життя. Так ви дивитесь, от, примерно, ви дивитесь на Україну як на своє пристанище. Ну да, хоч ми й далеко, но все равно карта мечты. То есть люди мечтають жити на такій землі, як Україна. Тобто є бажання жити, і це исполнение желания карта йде. Це карта йде на исполнение желания. Тобто для них желання от, жити примерно і для них праздник. Жизнь, яка була б на цій землі. Ну, диви, як карта показує. А для цього всього треба уничтожити багато чого і багато кого. Знищити, поламати. А диви, коли ми. Щас. Щас, потерпіть. Вона вже всі нерви з мене вимотала. Ця собака. І не зловиш. Так. Щоб, щоб для когось було исполнение його желання, когось треба уничтожити, щось треба уничтожити. А воно по плану йде. Ну да, маніпуляції, все, звісно. По карті мага, тут все, тут наскільки все продумано і все простроєно. Ужас, ужас. Одних видавлюють, щоб прийшли другі.
Я візьму другу колоду. Ну, карта так бачить. Воно може бути на території України, ну як Небесний Єрусалим. Може бути на території України. От новий на цій колоді показує. Карти як повторяють одна одну. Да, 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 тому що, м, понимаєте, якби це не, не можна було, ну тут нема ніяких тайн. Тобто, ну ні, не може такого бути, це, ну, якщо цього не може бути, ну які тайни можуть в цьому бути? А тут карта показує, все в тайні. Все в тайні, в тайні буде держатися до останньої минути. Коли, ну от, коли вже люди, родні люди. Ну і це коли прийшло? Ну, от коли, як карта бачить. Ну, в прошлому давно, восьмерка кубків, давно це все в голові, давно це созрівало, давно це готувалось, давно це планувалося. М, Ну, довго воно було як-то, знаєш, довго воно як підготовлювалося. Ну, жінка колись це все розкаже нам. Колись яка жінка нам розказує. За все це великі гроші заплачені. За все це дуже великі заплачені гроші. Ну, і що ж за Україну? Хорошо. Ізраїль, що жде? Ну, давайте спитали Україну. Ну і що жде Україну? От якщо по відношенню з Ізраїлем, от що жде Україну? То що жде Україну? Хтось іде путешествувати, хтось сюди путешествує. От людина перед таким дорога. Движення якесь, движення. Уходимо, приходимо. Ну, над цим працюють люди, над цим працюють.
Все одно тут, понимаете, тут все одно, як би не було, тут вибор людей. Все одно. Те, що плани якісь там чиїсь, це одне діло. Но дело в тому, що тут вибор людей. Що жде Україну? Україну жде шанс, дуже хороший шанс. По карті Сонця, по карті влюблених. Тобто, от треба зробити в своє, прийде час, правильні вибори. Треба розуміти, що ми не вибираємо на когось молитися Богу, а ми вибираємо людину, щоб служила, щоб цей пентакль він був в самій Україні, а не взявся лапою і вивізся. Ну, то есть, а все одно тут якісь плани, от плани якісь насчет цього, ну, не буде так, як хотять. От не буде. Одне карта показує, що не буде так, як хотять. Так, як би планувалося, так, як би хотілося. Понімаєте, не розщ... А чого не буде? А ну давайте, а чого не буде? Чого не буде? Ну, то, що бачиш, нація победителей. Все одно карта показує, що люди, які, у кожного своя победа, але в то же время люди, які не здалися нікому. Люди, які не здалися, люди, які з коня не злізли і не побігли в степ широкий. Ну да, заждались ми. Ми в своєму ожиданні, треба, щоб скоріше карта показує, щоб якісь события, які повинні відбутися в Україні, вони повинні скоріше відбуватися, їх як затягують. Да, жизнь в Україні буде через любов, через емоції, через хороші емоції. Ну і карта. Все Україна вистоїть, все ми видержимо. Да, потрьопані, да, ізмотані, да, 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 да. Ну, вообще, в Ізраїля, примерно, я б сказала, може, в них зараз такі плани, а може, це давно були якісь такі плани, але вони, дело в тому, що, понімаєте, вони могли притихнути через що? Через те, що український народ повів себе отак, а не отак. Ну, от в цьому плані но. Но це український народ, який себе в якийсь момент повів зовсім не так, як ожидали від нього. Може, там якісь інститути просчитували наш мозк, як ми зробимо, як ми будемо тікати, куди тікати. Ну, тобто, но люди, от вони по шестерки жезлів, вони себе повели не так, як, може, просчитали там. Продумано було. А чого? Давайте ще ж ми чого? Чого з України? Чому не спішить уїжджати з України? Ну, давайте ми соберемо ці карти і подивимося, чому з України не, не треба спішити уїжджати.
Ем, Це чого з України не треба, не треба спішити. Ну, давай нам покажи, чого з України. Ну, колісниця, колісниця, да, за дороги ми балакаємо. Ну, то, що прийде время, йде, йде все одно до того, що договоряться. З ким договоряться, як договоряться, ну все одно йде, все одно, от, як сказати, ми можемо цього не бачити, але все одно йдуть, йде движення в сторону договоритися про припинення оцього всього. Ну, тільки просто тут, щоб договоритися, то я б сказала, які зміни Україна повинна зробити сама. Сама. В самій Україні. Ну, тут булаву, понімаєте, тут як булаву комусь треба другому дати в руки, тому що народ як жертва йде. Може, через те, що вибори не проводяться, може багато через що бути. Тобто тут булаву вже друг чужа, ну як сказати, якась рука жде, щоб цю булаву дали йому в руки. Тобто може по- карта показувати, що є людина, на яку, типа, ну це грубо я кажу, в лапках, поставили ставки. І тільки момент, коли ця людина прийде. І коли з цією людиною будуть договоренності. Ось карта це показує. І люди готові на це все. Люди готові, тому що тут на кону пажі. На кону молодші, молодші люди. Мужчини молодші, хлопці молодші. Ну, а українці йдуть в ролі жертви. Тобто нами жертвують. Нами жертвують. І не спішіть, карта показує, не спішіть. Тому що йдуть в Україні, в Україні зміни. А які зміни? Ну, давайте, які зміни? Будуть всі працювати, будемо всі працювати. Будемо вилазити з якоїсь своєї нищеты. Ну, не своєї нищеты, а е, з цього карта. Будемо працювати над будущим. Тобто тут уже будущее йде в нас в ход. Ну, сім'ї, сім'ї, десятка кубків, сім'ї, всі. Ну, імператор, <laughs> блядь. Думала, не витягну цю карту. Ну, все одно, бачите, булаву, булаву якусь вже готовляться дати в руки, в руки якомусь другому імператору. Ну, я ж не думаю, що це оскорблення. Все одно, понимаете, я ж не думаю, що імператор наш вважає, що по житті буде отак. Все одно є начало, є кінець для всього. І в війні є начало, є початок, є кінець. Так само і тут. Тут уже карта чітко. Тут, знаєте, як от особистий розклад, я б сказала, карта аж пищить. Що от таке, потім карта управління і карта, як підписується, договарюється, ставиться точка в цьому всьому. Тобто я вам скажу по-другому ще. В світі буде опасніше, ніж в Україні.
От реально, зайде, вийдемо завтра в прямий ефір, побалакаємо, якщо вийдемо, не знаю, ще сама я не знаю, чи хочу, чи не хочу. Ну от просто якщо вийдемо, побалакаємо на цю тему. Просто, розумієте, в Україні от останнє время показує карта, при тому, що зривається, а де зараз не зривається. Тобто в Україні перестануть зриватися, десь в другому місці почне зриватися. Україна фактично своє вже, ну як сказати, я не можу сказати, що вже от страдала, ну вже ми десь на порозі того, що я розумію, що ви зараз напишете, з зятем і спорили, і все. Для карт, от ви пойміть, для карт. Що червень, що липень, ну це, це, це знаєш, капля в морі. Що серпень, ну це невеликий проміжуток часу. Все одно карта те, що показує, уже ми на порозі того, що от які зміни будуть. Ну, зміни почнуться, чітко карта показує. І самої України, і з того, що всередині, внутрі України. Як воно буде, один Бог знає, як воно буде. Ну, воно якось буде. І от я вам кажу, що з великих міст, я вам казала, там можете, маєте можливість, їдьте, тому що були взрывы, і хто знає, як вони закінчились чи не закінчилися. Ну, тобто, лучше себе десь, в кого дітки, в кого це. І тут карта показує. Колісниця — це у нас кармічна карта. Тобто приходить період, фактично, що, ну, карму ми вже, ну, от, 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 доодробляли до, до кінця. Це там хто що напише, ваші діла. Я кажу так, як я бачу карту. Ну, через що карта показує, не спішіть тікати з України. Тому що я вам кажу, сьогодні я в Вайбері получала, люди пишуть, не будемо читати конкретно, ну, тобто ви розумієте, що хочеться в Україну. Там ще страшніше, ніж в Україні. Ну, тобто вони то не знають, тому що вони там, може, хіба якісь рідні тут є. Ну, от хочеться страшно, ну хоч вдома, як вони пишуть. Так що думайте сто раз, просто і в Україні можна знайти якесь, може, укромне місце, е, де, де. Взагалі зміни. Зміни. А все одно якісь були в світі плани, могли бути. Могли бути, мільйон процентів могли бути насчет української землі і насчет Ізраїля. Могли бути якісь плани. Тобто свої могли бути плани. Єдине, що опять я вам скажу, повторяюсь, ви зараз напишете, повторяюся, сидиш, повторяюся, як хочу, так і розкладую. Е, Те, що люди повели себе, народ, Україна, українці повели себе не так, як десь там програмірували, просчитували, висчитували, от трошки люди себе не так повели. Через що фактично сам народ поміняв свої, ну, як сказати, їхні плани.
От самі люди, сам народ, сопротивлення людське. Да, ловлять, да, Т Ц К, да, це, ну все одно четвертий рік повномасштабної війни, летить, двихтить, гудить, все одно ніхто не відкрив ворота, ніхто не відкрив їм калітку і не сказав, чи форточку якусь, що заходьте. Ніхто цього не зробив і не сказав. Молим Бога, молим Бога. Зараз таки теж, опять я вам кожен раз кажу, сьогодні двадцять перший день такий, ну, то есть, молим Бога, щоб все це управив, щоб це, це, щоб тільки не погибали люди, щоб всі були живі. Хто, хто. Все, пока-пока.